Сьогодні відбулася нарада з головами квартальних комітетів міста, під час якої розглядалися наступні питання: співпраця дільничних інспекторів поліції з головами квартальних комітетів, співпраця комунального підприємства «Муніципалітет» з кварткомами щодо благоустрою вулиць приватного сектору, порядок надання довідок з місця проживання мешканцям міста, призначення та виплата пенсій в умовах діючого пенсійного законодавства та інші питання. Також під час наради було підведення підсумків проведеного конкурсу «Кращий голова квартального комітету». Ну і, звичайно, не обійшлося без частини нагородження іменинників. А на закінчення присутні мали можливість переглянути відеосюжет про проведення звітно-виборчих зборів на кварталах нашого міста, який підготував наш телеканал. 27 липня дитячу музичну школу номер 1 відвідав міський голова Артем Семеніхін, де оглянув нові музичні інструменти, що були придбані для юних вихованців закладу. Цифрове фортепіано, бандура, скрипки, тамбурини, гітара, кларнет та інші музичні інструменти дитячі музичні школи отримали завдяки сприянням міської влади. Їх поява відкриває для учнів нові форми роботи, що у подальшому сприятиме досягненню високих результатів на конкурсах і фестивалях різного рівня. Музичні інструменти для потреб дитячих музичних шкіл міста були придбані відповідно до закону України про публічні закупівлі через проведення електронних торгів в рамках системи електронних закупівель «Прозоро». І це дало змогу закладам культури міста отримати якісний товар за найнижчі кошти. Міський голова зазначив, що влада і в подальшому планує залучити кошти на покращення матеріальної бази закладів культури. В перспективі заплановано проведення капітальних ремонтів та суттєве оновлення концертних залів у двох музичних школах Конотопу. Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, що відзначається 30 липня, покликаний протидіяти такому поняттю, як сучасне рабство. Цього дня та напередодні нього зазвичай активізується профілактична робота. А взагалі роз'яснення населенню, як не потрапити до работорговців, виїжджаючи за кордон чи у віддалені райони країни, ведеться постійно. Зокрема, такі семінари та лекції регулярно проводяться в Центрі зайнятості населення. Чи дають вони результати, ми спробували з'ясувати. В першу чергу поспілкувалися з людьми, що стоять на обліку в центрі зайнятості. На питання, що потрібно знати при працевлаштуванні, особливо не в своєму місті, ми почули наступні відповіді.
Во-первых, документы свои всегда держать при себе. Ну, не отдавать. Показать, да, можно копию дать, а именно документы, чтобы всегда были при себе, в первую очередь.
Я думаю, що треба офіційні джерела знаходити, в яких містяться Потрібно знати, куди їхати, вже в перевірені місця.
По-перше, треба знати свої права, на те, що ти маєш право і обов'язки роботодавця. Потім уважно треба читати трудовий договір, який ти підписуєш, або контракт, наприклад, це якщо ну, якась закордонна фірма. Потім знати Конституцію. Також ну, звертати увагу на те, що вам обіцяють, те, що написано в цьому договорі, саме основне. І, звичайно, можливо, якщо ви там кудись їдете, то знати хоча б, ну, приблизно мову, там самі основні такі моменти.
За інформацією працівника Конотопського відділу поліції, фактів торгівлі людьми, в яких жертвами стали конотопчани, немає. Та по Україні такі факти, на жаль, є. Аби їх число не поповнювали мешканці нашого міста, продовжується активна профілактична робота. Будь-яке негативне явище набагато краще попередити, ніж потім мати після нього наслідки. А наслідки торгівлі людьми для людини, яка потрапила до лав работорговців, як ви розумієте, можуть бути дуже плачебними. Тому в міському центрі зайнятості населення регулярно проводяться семінари та лекції профілактичного характеру. Ось і цього разу працівник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розповідала безробітнім, які стоять на обліку, як не стати жертвою торгівлі людьми.
Ми часті відвідувачі Конотопського центру зайнятості, зокрема, нас залучають і до інформаційних бесід, відеолекторіїв чи просто обговорень на такі гострі тематики, соціально небажані явища, навіть суспільно небезпечні, такі як, наприклад, торгівля людьми. Тут є аудиторія і підліткова, і молодіжна, яка зацікавлена у з'ясуванні таких питань, як поїхати за кордон, наприклад, отримати роботу, працевлаштуватись, мабуть, і в віддалених місцевостях нашої держави. Взагалі, головними чинниками торгівлею людьми є не лише безробіття, не лише низьке матеріальне становище громадян чи бідність, але і правова незахищеність, недосконалість наших законів, взагалі правова безграмотність, я б сказала, населення, в тому числі, коли працевлаштовуються за кордоном, люди, від'їжджаючи туди, не дуже уважно вивчають юридичні документи, які їм пропонують, підписання трудових договорів, ну і так далі.
Якщо людина все-таки потрапила до лав работорговців, чи є в неї шанс вибратися звідси і повернутися додому?
Звичайно, потрібно зв'язуватися із дипломатичними консульствами нашої держави, звертатись до юристів, звертатись до пересічних громадян за допомогою.
Це, наприклад, якщо у людини є можливість кудись звернутися. А якщо людина, яка потрапила в рабство, наприклад, взагалі сидить десь у підвалі і не може вийти на зв'язок ні з ким, то, можливо, рідним якісь будуть поради?
Так, тут дуже велику роль відіграє соціальний чинник і безпосередньо члени нашої сім'ї. Вони повинні обов'язково бути інформовані, куди поїхала близька їм людина, а і відповідно той, хто поїхав на заробітки, шукає собі якусь додаткову роботу, додатковий заробіток, і тим більше неофіційно, повинен постійно знаходитись на зв'язку із рідними і повідомляти кожен свій крок. Навіть те, яке оточення, які довкола люди, яка це держава, яка це місцевість, яке це місто, які умови пропонують, хто пропонує, назви фірм, адреси фірм. Будь-яка навіть малесенька і, здавалося б, незначна інформація надає допомогу в тому числі правоохоронним органам знайти відповідну людину, чи захистити її права, чи розшукати близьким і рідним цю людину десь далеко в халепі, в тій, що вона потрапила.
Чи часто ви проводите подібні лекції профілактичного характеру?
Щомісяця проходять, в тому числі в центрі зайнятості, такі інформаційні лекції. Додатково ми збираємо підлітків, з якими ми працюємо, постійно їм про це нагадуємо через те, що експлуатація дітей дуже розповсюджене явище. Справа в тому, що підлітка легше надурити в якомусь питанні, дезінформувати, дати неправильну інформацію, вивести простіше, вони довірливіші, ніж дорослі люди. Все-таки доросла людина поставить більше запитань, уточнюючих запитань, в тому числі і про форму оплати праці, і про кошти.
Підліток хіба може виїхати за кордон без дозволу батьків?
Ну, навіть говорячи про те, що підліток не виїде за межі держави, але і у віддаленій місцевості, коли він може не поставити до відома своїх батьків, або батьки дозволять передати на поруки дитину якимсь знайомим, родичам, які заберуть його з собою на підробітки. Певно, що неофіційно підробітки ці відбуваються. І тому батьки можуть бути навіть не зовсім інформовані про те, де знаходиться дитина насправді, де вона знаходиться, так, і чим вона займається.
І наостанок деякі основні поради, що потрібно робити, якщо все-таки виїхали за кордон.
Контролювати свої документи, де вони перебувають, у яких руках, ні в якому разі не довіряти свій особистий паспорт в чужі руки, наперед ставити свої умови і свої вимоги до того, як буде відбуватись працевлаштування, умови праці, оплата праці. Дуже-дуже детально це обговорювати, детально вивчати всі документи, які даються на підпис людині, перечитувати всі пункти договору цього, обговорювати їх, якщо вам не зрозумілі якісь юридичні терміни, ще якісь моменти. Обов'язково отримувати юридичну консультацію і повідомляти, звичайно, де ви знаходитесь, в яких умовах ви знаходитесь, щоб можна було додатково отримати допомогу і від рідних, і близьких. Ну і немало важливим чинником є те, що Людина не знає мови тієї держави, в яку вона потрапила, а це ускладнює її спілкування, в тому числі і з'ясування тих обставин, де вона працюватиме, як вона працюватиме. Тому заздалегідь потрібно готуватись до таких моментів, як спілкування із громадянами іншомовної країни.
У минулому випуску новин ми висвітлювали роботу Конотопського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги та його нові повноваження. А зараз ми поговоримо про співпрацю благодійного фонду «Крила надії» з центром надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ми давно співпрацюємо з благодійним фондом «Крила надії». Наш центр, Конотопський місцевий центр з надання безоплатної вторинної допомоги, підписав меморандум з Міжнародним благодійним фондом «Крила надії» з керівником Валерією Васильівною про співпрацю. Тому, будемо так казати, це наші партнери, ми їхні партнери, вони наші партнери, і нам дуже приємно, що нам вдалося знайти спільні заходи, над якими ми разом і працюємо.
А що за заходи?
Ми працюємо в правовій допомозі тим клієнтам і пацієнтам, які звертаються до благодійного фонду. Ми надаємо правову допомогу, здійснюємо правовий супровід. Тобто я вважаю, що це потрібно і необхідно в принципі, для всіх мешканців Конотопу, а тим паче для людей, які стикаються в житті з якимись проблемами медичного характеру або іншими якимись проблемами. То ми таким чином співпрацюємо з благодійним фондом, як і з іншими громадськими організаціями.
Наскільки я знаю, ви нещодавно виграли грант. Розкажіть, будь ласка, про цю подію.
Ну, це дуже нове для нас. Благодійний фонд «Крила надії» вирішив прийняти участь у гранті, який надавався на інформаційні заходи щодо паліативної допомоги дітям. Паліативна допомога – це дуже болюче питання як для країни в цілому, так і для нашого міста. У нас є дітки, яким ця допомога дуже необхідна. Тому виникла така пропозиція, коли ми побачили, що такий грант розігрується, ми прийняли в ньому участь і нам допомог центр. Оксана Геннадівна нам допомогла, і ми дуже-дуже здивовані, дуже раді, що нам вдалося його виграти.
Як далі будуть реалізовуватися заходи?
Да, дійсно, нам вдалося виграти грант, який проводив Міжнародний фонд відродження за його підтримки. Ми його виграли. Це буде проходити заходи в рамках відзначення Міжнародного дня паліативної допомоги в жовтні місяці. Протягом вересня і жовтня ми запланували ряд заходів, які будуть проводитися в місті. Це і Семінари для працівників фельдшерсько-акушерських пунктів, це і конференцію на тему паліативної допомоги, як уже Валерія Васильівна сказала, що це дуже важлива тема для міста і держави. Ми також плануємо флешмоби, де будемо роз'яснювати нашим мешканцям, що таке взагалі паліативна допомога, кому вона надається і як вона дуже потрібна, як діткам, які страждають тяжкими захворюваннями, так і дорослим, які також дуже багато в місті Конотопі, які страждають на такі захворювання і просто потребують уваги, допомоги соціальної, психологічної, медичної, будь-якої допомоги, яка полегшить їм їх існування, їх життя.
Продовжуючи тему людей, яким потрібна допомога, чи багато людей звертається до вашого фонду?
Так, до нашого фонду звертаються багато людей з різними проблемами, і, зокрема, є і паліативні хворі. І взагалі в країні у нас не дуже люди знайомі з терміном паліативна допомога. Тому саме наша справа зараз по гранту – це донести інформацію, роз'яснити, пояснити людям, що таке паліативна допомога, яка її ціль, як вона важлива. І взагалі ми вважаємо, що справимося, обов'язково справимося з цим завданням.
Я хочу додати, що партнерами в цьому гранті, в цих заходах виступили благодійний фонд «Крила надії» як організатор, і партнерами це Конотопський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги і громадська організація Конотопська міська спілка жінок. Я думаю, що ми згуртуємося, ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цієї важливої справи. Звертайтеся до нас, ми раді людям, які хочуть допомагати іншим людям.
Дійсно, ви задіяли дуже благородну справу. Бажаю вам успіху і успішно реалізувати всі задумані плани.
Ми вас запрошуємо як телебачення, як дитяче телебачення «Кон-такт», тому що ми без вас не зможемо пропіарити, будемо так казати, наші заходи і запросити людей. Ну і взагалі ви потрібні.
Так, у нас буде низка культурних заходів, і концерти, і флешмоби. Тобто ми будемо залучати якомога більше людей, якомога більше громадськості нашого міста, молоді нашого міста. Тому я думаю, що вам буде теж дуже цікаво.
Звичайно, ми обов'язково будемо це висвітлювати. У місті Шостка відбувся сьомий міжнародний турнір з триборства імені Кожедуба серед людей з порушенням опорно-рухового апарату. Натхненником для тих, хто має спільні проблеми та інтереси, є людина, яка прикладом своєї мужності та незламності веде за собою по життю з гідно піднятою головою. Дмитро Васильцов – це активний громадський діяч та просто небайдужий громадянин України. Завдяки його зусиллям вже не перший рік Шостка приймає гостей не лише зі всієї України, але й з-за кордону в рамках проведення цього турніру. Взяли участь у міжнародних змаганнях люди з обмеженими фізичними можливостями Конотопу та району, в тому числі інваліди-візочники. Щодо інших учасників змагань, то вони були з Черкас, Могильова, Мінська, Шостки, Києва, Кишиньова. За результатами турніру конотопчанка Юлія Завялова була запрошена на міжнародні змагання з інваспорту до Республіки Білорусія. Тож бажаємо Юлії гідно представити наше місто та проявити весь свій потенціал. З метою попередження злочинності та правопорушень працівниками поліції в липні місяці було проведено одразу два оперативно-профілактичних відпрацювання – «П'яний за кермом злочинець» та «Магазин». Про кожен з них окремо розповідає старший інспектор Конотопського відділу поліції Тетяна Пацак.
Злочинець – це комплекс заходів, що проводяться працівниками. В липні поточного року на Конотопщині проводилось одразу кілька оперативно-профілактичних відпрацювань. Серед них «П'яний за кермом злочинець» та «Магазин». «П'яний за кермом злочинець» – це комплекс заходів, що проводяться працівниками сектору безпеки дорожнього руху, метою яких є виявлення водіїв транспортних засобів, що перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Протягом 10 діб на автошляхах міста та району виявлено 8 таких водіїв, на яких, згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, складено адміністративні протоколи. Всі порушники – чоловіки віком до 30 років. Трьох із них позбавлено водійського посвідчення, один отримав 10 діб адміністративного арешту, а ще 4 заплатять штраф у розмірі 3400 гривень. Що ж стосується відпрацювання під умовною назвою «Магазин», то метою таких заходів є попередження пияцтва та тютюнопаління в молодіжному середовищі, а також усунення причин та умов, що сприяють поширенню цих негативних явищ. В рамках проведення операції складалися адміністративні протоколи на порушників чинного законодавства. Зокрема, понесе відповідальність продавчиня одного з місцевих супермаркетів, яка продала цигарки 14-річній дівчині. Також працівники сектору ювенальної превенції провели бесіди з власниками торгівельних точок щодо неприпустимості продажу алкогольних, слабоалкогольних та тютюнових виробів дітям. Незважаючи на те, що оперативно-профілактичні відпрацювання закінчились, працівники поліції й надалі будуть тримати під контролем свою ділянку роботи. Ми звертаємось до водіїв автомототранспорту з проханням не порушувати правила дорожнього руху, адже, сідаючи за кермо на підпитку, ви наражаєте на небезпеку не лише себе, а й оточуючих. А батькам неповнолітніх дітей рекомендуємо приділяти більше уваги вихованню своїх нащадків та пам'ятати, що за невиконання батьківських прав по вихованню дітей передбачена адміністративна відповідальність.
Сьогодні відзначається День системного адміністратора. Ми вітаємо представників цієї професії, бажаємо, щоб техніка слухалася, колеги любили і праця цінувалася. Шановні телеглядачі, дивіться завтра на нашому телеканалі подорож до дошкільного навчального закладу номер 7 «Золотий ключик». Початок о 19:30.